Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам пропоную подорож до країни, де живуть іграшки. Давайте назвемо їх разом. Що це? Так, це кубики. З кубиків можна будувати різні споруди і вежі. Давайте зараз з вами побудуємо з кубиків башточку. Ось, подивіться, яка чудова вийшла в мене башточка. А це що? Вірно, пірамідка. А як можна гратися пірамідкою? На стержень треба нанизувати кільця від найбільшого до найменшого. Давайте складемо нашу пірамідку. Чудово! А це що? Вірно, це машинка. Машинка їде. Бі-бі. А ще вона возить вантажі. Ось машинка привезла нам кубик. А це м'ячик. М'ячик можна котити. А ще його можна високо підкидати. Всі ці предмети називаються іграшки. Давайте ще раз розглянемо їх і назвемо кубики, пірамідка, машинка, м'ячик. Це іграшки. І ми сьогодні з вами гралися іграшками. А наша подорож закінчилася. До побачення, до нових зустрічей!